Всім привіт! Ну що, сьогодні на другий день по прибиранню птиці. Ой, вітер на вулиці такий розходився. Прибрали ми всіх півників, яких планували, ще скільки? 13 чи 14 штук ми добили сьогодні. Все, оце потрудилися. Сьогодні ми в ударі. Вчора була розкачка, сьогодні до обід всіх прибрали. Вчора ми день довбалися, в 12 штук тільки зарізали, а сьогодні вже всіх. 13 чи 14, не знаю. Вже збилася. 13, але вон там наче курку ще одну, 14, мабуть. Отакі дві мисюги. Все, несемо зараз до хати, трохи відпочинемо, і я буду далі їх складати у морозильну камеру. Все, не буду тепер шкоду робити. Нема. Петя. Ой, у нас сьогодні сонечко то є, то нема. Зразу наче було трошки тепліше, це вітер такий розходився, хмари такі ходять. Чи знов буде дощ, чи не знаю. Ну, ви знаєте, хоч справилися. Те, що планували, все. З півнями справилися. Уже легше, уже менше. Квітулечки мої. Ця ось яка гарнюща. Як люблю, як вони пахнуть. Ой, страшне пахне. Ось руки тільки що мили все. Треба руки вимить гарно. Красуні, просто красуні. Ось, ось, бджілка заснула. Так, все, іти, хоч чаю якогось попить. Сонечко вигляне гарно. Але так холодно, холодний вітер, холодно сьогодні. Вчора до обід було тепліше, після обід холодніше, а зранку було тепліше. Сьогодні, якби не вітер, була б гарна погода, а так вітер холодний, ну нічого. Я рада, що вже прибрали хоч півнів. Тепер будемо потихеньку курі вирізати і робити тушонку. Гарнюнька така ж вже. Та вони всі гарні. Ті, що перші купувала, вже відцвітаються.
О, Серега дає. Чистить дерева, стриже, нехай стриже. Ось, ще скільки роботи виносить. Ну, це вже хлопці хай. Ми коло курей, вони тут. Ти мені бутилки не поваляй цими, Серега. Ой, бо це ж мені треба, щоб вони зимували. О, оце тут гарні гілки. Треба постригти, позабирати рівненькі. Я кажу, цю яблуню треба спиляти, вона не добра.
Добре. Ти її просто не розпробувала.
Да, не? Да. Мені вона як ото ще лежить, вона робиться як вата.
А я з дерева зірвав, і вона добренна мені.
Ну, хай буде для тебе.
Ще пару год побачиш.
Да ми в цьому году її оставляли, щоб на пробу.
Ну, ти не попробувала що цього году, а я попробував.
Ще последній раз, ще год на пробу, ще год на пробу, я бачу, вона буде і буде в нас.
Хай буде.
Мені вона із кислинкою, так я не люблю кисле яблуко, я люблю, щоб було таке добре. Ой, тобі ще ось ця абрикоса, яка стоїть.
Я її, мабуть, не буду.
Чо?
М?
Чо?
Ну, більше буде абрикос.
Ну, в цьому году було багато.
Ну да.
Вони померзли, їх і багато нав'язалося, але померзли прямо вже ягоди. Маленькі абрикоски, вони всі вимерзли.
Хай буде так воно буде.
О, слива вже готова. Ой, мені жасміну так трохи, якби, щоб він не дерся до неба. Ні, я не буду стригти, я йду віддихати, я вже намерзлася. Взяв сікатор, так стрижи.
Так я тоді отак, на уровні груді, да?
Головне, не на уровні кісточок, що на стопі.
Отак, да? Отак?
Ну що так, як це отак? Не гиги, не гиги, а стрижи вершок. Бо то душу то чуб.
Отак?
Ну, роби так хоча б, можеш трошки й вище.
Я не можу.
Бо я в цьому році його і щось і не постригла.
Ой, і ти. Щас тьобну чайку, навірно, з м'ятою. Ти не будеш?
Да хочеться.
Так що тобі чаю чи борщ, чи що ти будеш їсти? Чи поставить макарони? Півень вже готовий, я відключила.
Та все.
Тоді пішла я, отдих мій закінчився, поставлю макарони.
Могу і
Там і суп, і борщ є.
Ні, або чай ставлю.
І так достать сало з морозиловки, хай розтає. Так, все, тоді пішла я. Стрижи красивий, щоб був кущ, тільки так, щоб я не вийшла і не впала в обморок.
Вода рядом один.
Угу.
Ну це ж, мабуть, воно сухе чи ні?
Ну, виріж. Воно чого воно сухе?
А там і воно.
Воно не сухе, то воно просто цвіло. Ти ж бачиш от цвіту, от отак. Ти кажу мені ці бутилки, щоб не поскидав цими гілками.
Я там уже ходити не буду.
Та ти будеш збирати гілки, так.
Я не буду, а буде Артем. З тобою разом.
Ні, я не буду збирати зо мною разом.
Буду.
Хто настригає, то і прибирає.
Ага.
Не ага. Не ага.
Де ти бачила, як от він? Вони за віддільну плату прибирають. Стоїть дорого, чим обстригти, так що.
Ну тоді, значить, їси борщ без сала. Сало, знаєш, зараз дуже дорого.
Ну, по-перше, сало я порав.
Отож, отож.
Сало я порав.
Ну то, що ти порав, то таке, а в мене в морозиловці. Так що, якщо хочеш сала, значить будеш виносити гілки. А так, значить, синенький борщик їси.
Я хочу сало. Борщ красненький, а не синенький.
Ну, без м'яса ж. Так, все, пішла я тоді. Достану сало, ставлю чайник. Я чаю поп'ю, не хочу нічого. Да, трохи отдих, да не знаю. Може ввечері ще з цих курей наріжемо трохи. А, побачимо. О, треба пір'я треба здати.
Пір'я здають. Біжи. Ну чого стоїш? Біжи, здавай, ти бізнесвумен.
Ось такий пітушок. Запікся в духовці в рукаві, рум'яний, довгенько так тушився. І цибулька там соковитий, макарони готові, все. Зараз будемо умиватися біля такої смакоти. Красота. Ну що, їсти наварила. Ви знаєте, вже трохи і потомилися. 2 дні боролися з тими курми. Мабуть, ввечері ніхто вже після обіду не буде їх не різати, нічого. Трошки зробимо відпочинок, а завтра планую трохи повигрібати це листя, щоб було менше. Тому що листя сиплеться, сиплеться. Завтра хлопці будуть хто стригти, хто гілля буде вивозити.
Тож, сьогодні в мене відпочинок, все, не хочу. Так щось натомилися, наче і не така робота, але часу забирає багато, да й також вітер з купти, воно по шиї, по цьому дує. Скрізь самі сквозняки, ніде не можна заховатися, в кухні не хочеться довбатися із тим пір'ям. Тож на сьогодні в нас відпочинок. Завтра будемо щось працювати. Зараз полью орхідеї. Так, та і все. Квіточки мої. Красуньки. Красунечки. Ой, що це цвіт упав сюди. Така оце гарна бегонія. Листя. Ну таке вже ж воно мені гарне. Красуня вже розрослася така. Купила там кори, треба буде колись увечері. Це сьогодні, ні, сьогодні ні, не ху. Треба колись увечері сісти, тому що вдень часу немає, а ввечері довгі, і зайнятися орхідеями далі попересаджувати, тому що я ще всі ж і не пересадила. Частину висадила у нову кору, поновила коріння, а всі інші, на які не хватило кори, то ні. Так, красота розростається. Мабуть, її треба такого трохи обрізати, бо я дивлюся до весни, так воно мені дотягнеться аж хто зна куди. Поналивала, он уже скільки води випивала, була ж повна. Хай тепер п'ють водичку. Ось ще щас треба, не хочу, не хочу, треба протерти, не хочу. Я ж кажу, натомилися, водою позаливала все, нехай вже відцвітається. Нахмарилося на вулиці. Тож все. Буде завтра новий день і буде нова робота. На сьогодні відпочинок. Зараз Ксюху відвозимо. І все, бо вже й вона натомилася, я ж кажу, намерзлися, так холодно зробилося. Спершу вітер, тоді, ну, курка полізла у будку котячу. Чи нестися собралася, чи так посидіть. Не несуться. Холодно вже все. Що тут? <laughs> Холодно вже все. Якась там одна-дві знесеться і все. Такі вони вже гарненькі. Ось бачу, буде цвісти.
О, поїхали курі. Ой, курі, пір'я, насіння. Мені треба ще пір'я здати. Ніяк не це. Вони на вулиці. Ой, коли я на вулиці, немає. Ну, нехай. Треба ще попитати, в яку ціну вони приймають. Цю треба пересадити, цю треба пересадити. І ці дві. Це я купила кури, може, і замало буде. Так, ну все. Всім дякую за ваші лайки, коментарі, перегляди. До наступної зустрічі. Всім пока-пока, а ми будемо відпочивати. Ще зараз посортирую, поскладаю морозильну камеру. Ще роботи вистачає. Так, ну що, все склала, попідписувала, закінчилися в мене стікери. Ця повна, ця, а тут ще ні. Ну, це два цілих півники залишила, должна тетя Оля приїхати, то на гостинці два будуть пітушки. Поламалася в мене одна така штучка, я не знаю, де її можна придбати. Отсюда. Отбилося кріплення і все. Так, ну що, морозильна камера в мене зайнята. Там внизу ще є і рибка, ну, коротше. Ще і скумбрія, ще і кров'янка там є. Хек, це треба буде чи запекти, чи не знаю. Огляд морозильної камери. Це пупи, печінки. Так, не буду виймати, бо тільки що склала, нехай нахолоняє. Бо це все підтавше, нехай. Так, все, справилися. Тепер будемо з курми.